Сполучені Штати дали добро на повернення Криму. Такі заголовки зараз виходять в пресі, такі заголовки, такі висновки можна зробити з тих заголовків, які Пентагон зробив у відповідь Росії на те, що Шойгу почав кричати, що ай-яй-яй, українці стріляють stormshadow і Хаймарсами по території Криму, типу Захід, дивіться, українці переступають червоні лінії, стріляють по Росії. Ну і Пентагон вийшов із відповіддю. Якою саме? Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз швидко це проаналізуємо, бо інформація дійсно цікава. Шойгу злякався, коли українці почали цілити по територію Криму дуже точно і красиво, і кажуть: слухайте, друзі, забирайтеся з нашого Криму, у нас тут літо на носі, українці хочуть святкувати перемогу в своєму Криму, генералу Залужному зняти найкращий пентхаус, і щоб провести там парад, і все було прекрасно. Ну і росіяни почали кричати, що ні, так не можна, типу, ви ж стріляєте, порушуєте міжнародні домовленості постачання зброї в Україну. Мовляв, Захід, коли давав вам зброю, казав, що по Росії вона стріляти не буде. Ну і Шойгу там розплакався, кричав в істериці, а, ну і звертався до західних партнерів, типу, це ж ви провокуєте, значить ви учасник війни, а ми, як Росія, ядерна держава, можемо на це відповісти. Ну, пента... за Пентагоном не забарилися. Пані Сітх, це їхній прес-секретар, речник офіційний, вийшла, сказала: слухайте, пане Шойгу і всі добродії і недобродії Росії, а Крим не являється територією Росії. Тому Україна, згідно всіх домовленостей, деокуповує свою територію. Більше того, вона сказала, що Пентагон підтримує, власне, такі дії і вважає це дуже правильними, і те, що українці роблять все дуже, скажімо так, згідно методички, планомірно, закономірно і дуже красиво. Більше того, ось ці удари, якими Шойгу лякав нас, що типу, якщо ми не зупинимо стріляти по території Криму, вони будуть бити по центрах прийняття рішень в Україні. Ну, дуже смішна заява, вони вже били по нашій розвідці, вони вже там, Путін особисто заїкався, хоронив Залужного, типу, але Путін більше <laughs> заїкався, ніж, ніж Залужний е- знав про свої похорони. Ну, от, ну, з Будановим вони там стріляли, стріляли, це призвело до того, що максимум, що Буданов це змінив зачіску, от, став більш брутальним, от, але точно з ним нічого не сталося. Аналогічна історія з Залужним, вони вже там його і за кордон повезли, і операцію робили, і помирав він десять разів від їхніх ударів по прийняттю рішень, але нічого з ним теж не сталося. З ним все прекрасно, класно, він з'явився в новому відео, де показав, як керує своїми штабами, велика кількість моніторів, карт, дійсно кипить аналітична робота. А він ще раз довів, що він якраз таки мізки цієї країни, які вміють деокуповувати території, які вміють захищати, які вміють робити все можливе, щоб ворог котився як подалі від нашої держави. Ну і, власне, ці удари по центрах прийняття рішень <laughs> призвели тільки до того, що українці просто посміялися з Росії. Єдине, коли українці не сміються, коли Росія б'є по дамбах, дитячих садочках, школах, мирних будинках.
Явно не військові цілі, але це терористична Росія, і ми це розуміємо. Точно так же це розуміє Захід, і зрозуміло, що миритися із цим не буде. Я, власне, до чого веду, що Пентагон дав дуже чіткий сигнал: українці, ви все робите правильно. Контрнаступ рухається в правильному напрямку. Крим повинен бути звільнений. Не просто тому, що Крим український, не просто тому, що це історична справедливість, що це закон після Другої світової війни, коли визначили кордони держав, а ще й для того, щоб Україна і Захід контролювали Чорне море, щоб ми якраз таки взяли на свій контроль весь регіон. Не просто, щоб прийти туди і принести український прапор, що буде виглядати насправді надзвичайно красиво, але й для того, щоб контролювати регіони, щоб ось це лідерство в Європі Україна по чуть-чуть, регіон за регіоном перетягла на себе. Нічого поганого в цьому немає, тому що точно не Росія повинна бути е- лідером в цьому регіоні, тому що її принципи, її бачення явно з цим не співпадають. Ну, єдине, що Росію доведеться розчарувати, ма- ма- можна мати одну шосту земної е, суші, але не мати теплого моря, тому що і Азовщину, і Чорне море ми заберемо. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Ну і найголовніше, напишіть щось втішаюче для Шойгу, тому що він явно сьогодні буде розбитий і більш за все піде на зустріч до Медведєва, тому що таке горе перенести буде нереально. Ну і, власне, якою буде реакція Путіна? Знову почне погрожувати ядерною зброєю, знову почне стріляти по пунктах прийняття рішень, чи якою може бути реакція цього психопата на відповідь Пентагону? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще хочу вам подякувати за збір на EcoFlow. Ми з вами збирали, я закинув спільноти, ви буквально за кілька хвилин все заповнили, EcoFlow купили і вже відправили хлопцям на запорізький напрямок. Тому ще раз вам дякую. Бережіть себе, до зустрічі.